Ні, передзвони і верни.
Ну так і віримо.
Давайте.
То сюди?
Так ти.
А, так.
Підписано, що ми говоримо.
Дуже цікаво.
Так, так, так.
Що
Завірте наші підписи, будь ласка.
Щось дівчата мені вже другий місяць подвійну оплату присилаєте, принесли їм квитанцію.
Сьогодні до четвертої години вже.
До четвертої.
Так ви нам завірте.
Я вам нічого не закрив.
Ще, ще дві хвилини до четвертої.
Так.
Ми з вами попереджаємо, ми бачите, запис ведеться.
Що ви на робочому місці?
Ми так і не кажемо, що ви відмовились.
Нічого не відмовився.
Відмовились?
Ваше повне право.
Палите в приміщенні.
Хвилини.
Я на вулиці палив.
Ні, палите в приміщенні в даний час. А це ми підставу вас арештувати.
А з якої е, години вас е, до якої що?
Там є графік, будь ласка.
А ми прийшли завірити, і вас ще не є.
Там є графік.
Так графіку ви маєте приймати.
Ва. Приймати повинні.
Подивіться, там написано.
А ви що, а ви, а ви що, тільки е, по, працюєте по графіку?
Вон.
Так. І зарплату получаєте по графіку?
Я з вами не буду говорити, робочий день закінчився. Все.
Ну то давайте йдіть додому, що ви тут
Ну все, до, до побачення.
А з тим паном буде розмовляти?
крутитесь? А, на що він нам?
Да ні з ким я не буду. На що він здався?
Ні.
Ні, я кажу, а він з тим паном буде розмовляти?
Нам не.
З нами ні, а з тим буде.
Так ми. Та, ну так він, він прибіжав до нього, нам.
Я це мав на увазі. Да, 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 да.
А ну, а ну йдемо сфотографуємо.
Старший цілою текою.
Да, йдемо, йдемо.
О, точно, да. Я вже виходив.
Бачите, а з тим паном ми переговорили, що е, дав хабар.
Що робочий.
Нічого не говорив.
Що, за хабар працюємо? За хабар працюєш?
Заспокійтеся, за- заспокійтеся, за хабарами працюєте.
А я що, посадова особа?
Ну, так. А я тим більше.
Ми, ми не вкрадаємо державу.
Ти ні? Ти не посадова особа.
Ми не вкрадаємо державу.
І вони, вони все на.
Давай, ми, ми,